Пані та панове, вітаємо вас в Парижі, аеропорт Шарль-де-Голль, термінал 2D. Місцевий час 12 година 5 хвилин.
Всего хорошего.
Yes, in English. Thank you.
Усе, мене пустили у Францію. Ось зараз чекаю свій багаж.
Eric, s'il vous plaît. Parlez français?
I not understand.
What is it? You have a camera? Ordinateur? Computer?
Ноутбук, камера только больше.
Voilà, notebook.
Yes.
Ça ira.
Здорово. Привіт. Скажи, будь ласка, це усе можна звідси? У мене не дивилися ні гроші, ні. Круто, круто. <laughs> Я очікував, що в мене будуть перевіряти всі документи, гроші, скільки там усього, перевіряти сумку. Але я ніде не затримався більше, ніж, не знаю, секунд на 15.
Є три види транспорту, якими ти можеш добратися до Парижу. Перше — це таксі, там зустрічають.
А?
Друге — це автобус, їде до опери. Парижська опера в центрі знаходиться. І є РЕР. Трам, РЕР. Аналог нашої електрички. Ми поїдемо на РЕР.
Ух ти.
Це маленька.
Угу.
В Парижі 380 станцій метро.
Ого.
У нас в Дніпрі 6. Це периферік. Об'їзна дорога навколо Парижу.
Оце це історична межа Парижу, так?
Так, 18 кілометрів має ця дорога.
Так це Париж, ну, офіційний,
Париж втричі менше, ніж Дніпропетровськ. 104 кілометри.
можна пішки пройти.
Так. Ці 7 станцій — це Париж.
Що? А.
Ні, от якщо мені на місяць
Мене навіть у Франції впізнали. <laughs> В Парижі. Це поїзд прямо з аеропорту.
Так, тут дуже гарна транспортна розв'язка. Тут 5 ЖД вокзалів на території Парижа.
А серед них є центральний?
5 центральних.
5 центральних. Прибувши до Парижу, першим ділом для мене було знайти паспорт пілігрима, те, без чого не можна було розпочати мою подорож. Так як у мене не було точної інформації, де можна отримати паспорт пілігрима, я вирішив просто піти по релігійним місцям. Перше місце, куди я вирішив піти, це монастир Сан-Крікьор, який побудований на найвищій точці Парижа. Питаю, паспорт чи вони видають на El Camino de Santiago? Ми ж не туристи, ми ж по ділу.
А ми не можемо інакше все одно зайти.
А де черга? Ага. А в Нотр-Дам-де-Парі так само?
Так, там ще більша черга.
Скрізь перевірки. Bonjour. Паспорт El Camino de Santiago. You know?
Non.
No.
Donc c'est la tour de Saint-Jacques qui se trouve à côté le métro Châtelet.
Угу. D'accord.
Merci.
От куди ти йдеш, там вже мощі Святого Якова знаходяться. І в Парижі, біля на Шатле, то, ну, центр Парижа, і там є якби вся інформація для цього, і воно і називається Тиждень Святого Якова.
А де це?
Ну, то треба їхати.
Ми зараз намагаємось знайти, де отримати паспорт пілігрима. Нас відправили сюди, але тут огорожа з усіх сторін, і усі ворота закриті, і ми не знаємо, як війти.
Сходимо ще в Нотр-Дам-де-Парі, подивимось там, але, скоріш за все, там теж нічого не буде. Справа в тім, що усі ці храми – це такі вже більше туристичні місця. І, ну, наприклад, тут в Сакре-Кьор, там взагалі я ні одної монашки не побачив, там люди просто ходять, купляють свічки, а купляють навіть там немає тих, хто їх продає. Ти просто береш свічку і кидаєш 2 євро у скриньку, все. Там взагалі персоналу там взагалі нема майже. Собор Паризької Богоматері або Нотр-Дам-де-Парі знаходиться на місці першої християнської церкви Парижа. Він будувався більше 200 років, з 12 по 14 сторіччя. Сьогодні це один з найбільших і найкрасивіших готичних соборів. Протягом багатьох сторіч тут відбувалися найважливіші для Франції події. Проводилися імператорські коронації, королівські одруження і національні поховання. Тут відбувалися і більш драматичні події. В травні 2014 року відомий французький письменник Домінік Веннер застрелився перед вівтарем собору в знак протесту проти легалізації одностатевих шлюбів.
Окей, c'est gentil.
Мені паспорт треба показати?
Так, ти дай паспорт.
Ти ж мені кажи, я ж не знаю. Ні.
Dans le passeport, il faut faire le cachet.
А, дай паспорт.
Mais pas tout le passeport.
Що дай?
Дай, він іде з ним.
Non, pas tout le passeport.
Ні, нікуди він з ним не йде, ти що?
А, ну, ну, ну.
Ça, c'est passeport. Non.
Oui, je vais prendre le passeport si vous avez le passeport.
Vous l'avez le passeport?
Non, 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 non.
Vous voulez qu'il met ici le...
Non, où on peut prendre le passeport?
Ah bah.
Ah, je sais pas.
Вони думали, що треба поставити мені печать
Так,
Les gens, ils viennent avec leur passeport et partout où ils
Ні, мені треба отримати цей паспорт тут.
je comprends.
passent dans les églises, tac, ils se font
Non.
Pèlerinage.
tamponner. Voilà.
Mais où on peut trouver le passeport?
А спитай, де отримати.
Non.
Нема, він не знає. Ça s'appelle passeport pèlerin.
Oui.
Alors, regardez, allez-y dans un boutique juste là, demandez à eux, la boutique, il y a une boutique.
D'accord, j'ai compris.
Ти що, як це дати їм паспорт і щоб вони пішли?
Ні, зачекай.
Ти бутік?
Я думала, що він хоче взяти твій паспорт і піти, щоб нам видали паспорт другий.
Ну, я дивлюсь,
Ну, не другий, а той.
я зрозумів тебе, ну.
Ну, а де бутіка коти? Нема.
Паспорт?
Oui. Це El Camino de Santiago, pour aller au chemin El Camino de Santiago.
Що я каміно?
Jamais entendu parler.
D'accord. Bon, merci beaucoup.
Désolé.
Non, c'est pas grave, merci.
Bye.
Давай перевіримо.
C'est face à l'église Saint-Sulpice.
Це він каже, де його можна знайти, так?
C'est à Paris?
Oui, c'est après Odéon.
Ah, merci beaucoup,
Voilà.
Thank you.
monsieur. Merci.
Нам в магазині поблизу сказали, де, в принципі, можна спитати за цей паспорт. Ось, але теж тут ми паспорт теж не знайшли.
Attendez. Угу. Ah, c'est derrière la mairie? D'accord. Tiens. Угу. Merci beaucoup. Au revoir. Merci. Ah, merci, au revoir.
Що вони сказали?
Побажали хорошої дороги.
Все, дякую. Значить, 2 дні я шукав, де мені знайти паспорт пілігрима. Шукав, їздив, питав, і сьогодні нарешті я знайшов. Але знайшов як? Я знайшов номер, зателефонував, і мені сказали, що в понеділок можна приходити за паспортом. 10 євро один паспорт, а мені потрібно два. Тому що, як мені сказали, з Парижу, якщо виходити з Парижу, одного паспорту буде мало. Штампів дуже багато, тому доведеться брати два. Значить, мені це обійдеться у 20 євро. Але тільки понеділок, бо зараз вони закриті.
Ейфелева вежа. Спочатку цей проект був розрахований років на 20 і будувався виключно як експонат для Всесвітньої паризької виставки 1889 року. На момент офіційного відкриття вежа була найвищою будівлею в світі – 324 метри. Від самого початку парижанам не дуже подобалась ця вежа. Одним з найбільших ненависників Ейфелевої вежі був письменник Гі де Мопассан, який часто обідав в ресторані вежі, так як це було єдине місце в Парижі, звідки не можна було побачити цю, як він казав, огидну будівлю. Кілька разів її примудрялися продати на металобрухт, але до сих пір ніхто таки не наважився її розібрати. Тепер це символ Парижа і всієї Франції, і одне з улюблених місць для закоханих та самогубців. Є історія про те, як одна жінка хотіла накласти на себе руки, стрибнувши з Ейфелевої вежі, але впала на дах автомобіля, а потім вийшла заміж за власника машини. Ще одна історія, пов'язана з Ейфелевою вежею, розповідає про те, як під час війни, перш ніж здати Париж німецьким окупантам, французи зламали на ній ліфт. Це було зроблено для того, щоб загарбники не могли милуватися видом полеглого міста і вивісити на ній свої прапори. Не дивлячись на досягнення технічного прогресу, Ейфелеву вежу досі фарбують пензлями. Причому насправді вона пофарбована в три різні відтінки бронзи – від темного знизу до світлого на горі. Але за рахунок перспективи виникає ілюзія її однотонності.
То була проститутка?
За скільки?
А я не почула.
Дізеро.
За 10 євро.
До мене тільки що приставала проститутка, щоб я зайнявся з нею сексом.
За 10 євро. За 10 євро.
Прямо за руку мене схопила.
Район червоних ліхтарів у Парижі називається Пігаль, на честь одноіменної площі, навколо якої він розташований. Тут знаходиться відоме на весь світ кабаре Мулен Руж. Пігаль відомий своїми численними секшопами та борделями на самій площі та головних вулицях.
Ось там видно один секшоп, другий секшоп, секс, секс, секс. Тут скрізь, скрізь секшопи і борделі. Ось, бачите, мені намагаються пояснити, що я не можу тут знімати, але це не так.
Je te connais pas, no pictures, hein, c'est police.
Окей.
Ok, alors finish picture.
Окей.
Ok.
Bon, le sportif, il a un petit coup d'œil.
No.
Je peux faire une petite visite sans argent? Juste un petit coup d'œil.
I not understand you.
You have just inside. You look one minute.
No, I not understand you.
Свого часу тут жили Пікассо і Ван Гог. Мулен Руж стоїть тут з 1889 року. Назва Мулен Руж перекладається як «червоний млин». Саме червоний млин є основною прикрасою фасаду цього кабаре, головною визначною пам'яткою закладу, а заодно і візитівкою Парижу завжди був знаменитий канкан. Подивитися його приходили сюди Валера Ананьєв і сам принц Уельський. Шкода, не одночасно. У 1893 році вперше в історії одна з танцівниць повністю роздяглася на сцені Мулен Руж. Таким чином, саме в цьому закладі був вперше виконаний стриптиз. Сьогодні в постановах Мулен Руж задіяні кращі танцюристи, близько 1000 костюмів і розкішні декорації. А про саме кабаре знято 6 художніх фільмів.
Так, ось ми знайшли місце, де нам мають видати паспорт нарешті. Bonjour.
Bonjour, je vous appelais tout à l'heure.
Oui, très bien, je vous attendais.
C'est ça?
Oui. Ta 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 ta.
Так, Ореан, ту, та.
Oui, tour, tour. Voilà.
Ось.
Ah, et c'est le chemin là. Ah oui, d'accord. Roncevaux ou là, ou ici?
Є. Ні.
Ты как идешь, нет, нижняя.
Non, c'est celui-là.
Все. Ту.
Celui-là, ah, ok. Oui, oui. Ah, yeah, super.
Vous a pris combien de temps? Ça vous a pris combien?
<laughs>
Так.
64 là. Здесь 64. Получается, тебе хватит?
На всякий випадок, хай буде краще два.
Apparemment, il a dit qu'il mieux prendre deux parce que s'il n'a pas assez, il ne sait pas s'il pourra récupérer.
Так, 10 євро.
On les remet avec un don.
Mhm.
Hein.
Ah, d'accord.
Voilà.
Это нет цены такой, знаешь, потому что они не продают. Они дают, и ты даешь что-то, что сколько ты можешь дать. Типа тебе там 10, там 20.
Угу. Yeah, I understand.
Поэтому это не магазин.
Так.
Это не карта, это только адреса.
Я зрозумів.
Paris, et après, il y a toutes les adresses pour dormir
От Парижа. Все адреса, где спать.
Так,
et avec les kilomètres.
Сколько километров написано.
Là, le kilomètre.
сфотографуй мене, будь ласка. Я зараз.
А я тебе сфотографирую. Давай, давай.
Так, тоді нам потрібна карта, потрібна ось ця штука і ось та штука.
Ushta,
Штука, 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 штука це усе.
Stuka. Et qu'est-ce qui...
Ça, ça, ça.
Штука, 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 штука.
Stuka, un truc. Je veux bien ce truc-là et ce truc-là.
Voilà un truc.
Stuka, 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 Stuka.
Штука.
Tu lui donnes des billets.
Ah, il vous donne 50 pour tout.
Ah, d'accord. Il donne 50 pour tout?
Алло.
Хорошего пути.
Bon, bon camino, hein.
Я.
Bon camino. <laughs> Et baisse la tête, hein. Ouh, ouh, ouh.
Так. Все, ми отримали паспорт. Зараз день-два я дороблю свої справи у Парижі і виходжу в дорогу. Ось настав останній день мого перебування у Парижі, до мого відходу, який трапиться ось прямо зараз. Зараз 8 година ранку. І я вирушаю. Ось мій зібраний рюкзак, ось зібраний я. І зараз я виходжу до Тур Сан-Жак ставити перший штамп у свій паспорт пілігриму. Я вже другий раз приходжу до Тур Сан-Жак, і другий раз тут зачинено. Я обійшов знову з усіх сторін, і всі двері закриті. Ну, ні та й ні. Поставлю штамп в Нотр-Дам-де-Парі.
Vous voulez un coup de tampon ou les sacs? Attendez là, wait. I want to put soap.
Ай.
No, just wait here. I
Все, мені зараз пішли ставити штамп в мій паспорт. Все, я отримав штамп, і моя наступна зупинка має бути за 30 кілометрів звідси. Я залишаю Париж.